Всім привіт, друзі! Ви на каналі Історія України, мене звати Назар Святослав Костишин, і в нашому сьогоднішньому відео ми обговоримо з вами таку тему, як різниця між соціалізмом та комунізмом. Підписники мого каналу кожного разу вибирають тему для нового відео, тому підписуйся на мій канал і голосуй за нові теми для роликів. Ну а ми починаємо.
Батько наш Бандера, Україна мати, ми за Україну будем воювати. Батько наш Бандера, Україна мати, ми за Україну будем воювати.
І комунізм, і соціалізм є двома найвідповіднішими поняттями в історії останніх трьох століть. Справді, більшість політичних, військових та економічних подій, що сталися на цьому етапі, пов'язані з терцями, які відбулися між соціалізмом та капіталізмом. У багатьох відношеннях вони схожі, але вони не є синонімами, і ми повинні намагатися не плутати їх один з одним. І в цьому відео ми розберемося, які ж є відмінності між комунізмом та соціалізмом. Поїхали! Вони належать до різних часових моментів. Соціалізм і комунізм можна розуміти як два етапи політичного проекту та виробництва. Спочатку настає соціалізм, а потім настає комунізм. Я маю на увазі, у тимчасових умовах вони є взаємовиключні, хоча, на думку соціалістичних теоретиків, щоб досягти комунізму, треба спочатку захищати соціалістичну програму. Причину ми побачимо в наступному пункті. В одному класах зіткнення, інше – ні. У соціалізмі дуже важливим є поняття соціального класу. Соціальний клас – це група людей, яка визначається відносинами, які вони мають із засобами виробництва. Тобто це не те ж саме, що треба заробляти гроші, працюючи на інших, ніж мати ресурси, які дозволяють іншим працювати для себе – фабрики, сільськогосподарські угіддя тощо. Таким чином, соціалізм створює контекст, в якому і надалі існують протилежні соціальні класи, але на цей раз частина, яка панує над іншою, це та, що спочатку була змушена продавати свою робочу силу без спекуляцій. Однак у комунізмі соціальні класи вже не існують, оскільки немає людини, яка володіє приватними засобами виробництва, оскільки вони були колективізовані. Це робиться неможливим перебувати в ситуації переваги, щоб бути в змозі експлуатувати людей, примусових до роботи для інших.
Відносини з капіталізмом. Поки соціалізм адаптується до змішаних моделей або співіснування в умовах вільної конкуренції, комунізм твердо протистоїть капіталістичним моделям і виступає за їх ліквідацію в країнах. Демократичний ступінь. У соціалістичних країнах співіснують різні політичні партії з різними тенденціями і існує вищий рівень демократії, тоді як у комуністів існує єдина управлінська партія та обов'язкова підписка. Рівень бюрократії. У державах із соціалістичною моделлю існує вищий рівень соціалістичних дискусій та участі установ у таких питаннях, як охорона здоров'я чи освіта. Навпаки, в комунізмі немає місця політичному життю і кожне рішення приймається державним апаратом і керується силою. Вони мають різні принципи перерозподілу. І соціалізм, і комунізм можна сприймати як моделі виробництва і як соціально-політичний рух. У цьому останньому аспекті обидва значення надають перерозподілу товарів, але не пропонують однакового. Хоча соціалізм працює під девізом «від кожного до його спроможності, кожного за своїм зусиллям», комунізм обертається навколо девізу «від кожного залежно від його можливостей, до кожного відповідно до його потреб». Тобто у комунізмі передбачається, що людина вже перебуває в ситуації, коли її відносно легко задовольнити потребам усіх людей, тоді як в соціалізмі існують обмеження, що перешкоджають цьому, тобто при визначенні пріоритетів спосіб, у який вона перерозподіляється, враховує зусилля. Роль, що належить державі. Історично соціалізм був розділений на концепцію держави. Хоча соціалістичний марксистський корінь захищає те, що держава не може зникнути за короткий проміжок часу, інші, пов'язані з анархізмом, захищають скасування цього, зникнуть з єдиним рухом. Звичайно, обидва течії вважають, що метою соціалізму є змусити державу зникнути. З іншого боку, комунізм є ситуацією, в якій держава не існує. З точки зору комуністів, держава є просто машиною, яка зосереджує владу на застосуванні політичних та економічних заходів на користь одного соціального класу проти іншого. Тому силою вона повинна бути відсутня в цілі, що переслідується. Один відкидає можливість централізованої економіки, інший – ні. У соціалізмі можна урегулювати все, що відбувається в економіці з одного випадку, хоча існують і соціалісти, які захищають децентралізацію. Проте в комунізмі немає жодної особи, яка має достатньо сил, щоб істотно змінити економіку, оскільки держава зникла. Приватна власність.
Соціалізм припускає, що власність на виробничі фактори може потрапити в приватні руки, а не лише в державу, незважаючи на те, що метою національної економіки повинен бути рівний і соціальний контроль над державними ресурсами. Для цього домагається державної власності на такі ключові сфери, як охорона здоров'я, інфраструктура, освіта та енергетика. З іншого боку, комунізм встановлює тотальний державний контроль над ними як спосіб досягнення соціальної рівності. Релігія. При комунізмі релігія викорінюється на рівні держави, в той час як соціалізм концентрує увагу в основному на економіці і допускає свободу віросповідання. Революція. Для комуністів відхід від капіталістичного ладу можливий тільки через революцію, і коли існуюча система і вищий стан повинні бути стерті повсталим робітничим класом. Соціалісти бачать перехід до нової економіки як серію поступових політичних заходів і процесів. Єдина авторитарна партія. При комунізмі економіка контролюється єдиною авторитарною партією, і рішення, хоч і від імені народу, приймається наділеним владою меншістю. Соціалізм передбачає управління державою спочатку на рівні комун, потім обраних консулів і тільки потім на рівні уряду, тобто кожен може на своєму рівні впливати на економіку. Що ж, ну а на цьому в мене все. Ставте вподобайки, пишіть коментарі. Обов'язково підписуйтесь на канал і не забувайте тицяти на дзвіночок. Поширюйте це відео в соціальних мережах. Всім до зустрічі!